У нас є тільки один вибір – це президент. І один головнокомандувач, і один спосіб, як ми можемо діяти.
Гудименко.
Чому?
Демсокира. Не знаю, він мені щирий і він робить все те, що говорить.
Ой, зараз так це все с- дуже тяжко сказати. Чесно, нікому. Ну, президент, звичайно, ну і потім Малюк і Буданов. <laughs>
Не знаю, Залужного не вважаю поки що політикою, бо в нього не було політичних заяв. А можливо, більше громадським активістам довіряю, ніж політикам.
Гончаренка. Ну, відкрита для мене людина, більш така до всякої співпраці більше з народом, то в принципі, мені здається, може, з ним би якась співпраця була краща.
Насправді важко сказати, бо як би це дивно не звучало, я не дуже цікавлюся наразі теперішніми політичними діячами. Я стараюся просто спостерігати та слідкувати за е, ситуацією, яка відбувається в країні і поблизу нас. Е, от, е, тому насправді важко відповісти.